Лише ті, хто сильно страждав, здатні бути лідерами.
Ai, fititi nkando mushishini napi. Yeah. Ponse twanyanto mushili bwimaki. Yeah. Engineer dokotela bwa
Його народ не звав його генералом чи королем. Його звали Кукулкан. Бог пернатий змій. Вбити його – це почати вічну війну.
Він прийде захопити наш світ.
У листопаді.
Ваш шепіт нам зрозумілий. Вони втратили свого заступника. Тепер час завдати удару. Покажіть їм, хто ми такі.
Чорна пантера. Ваканда назавжди. У листопаді.